Любі господині, хочу поділитися з вами рецептом вялених помідор. Оце вони в мене пересипані прованськими травами. Як я їх готую? Беру помідори, сливки бажано м'ясисті, розрізаю на половинку, вичищаю ложечкою середину, потім розкладаю в секцію сушильної шафи, солю кожну половинку і ставлю сушитися на чотири-шість годин. Періодично дивлюся, чи немає всередині вологи. Якщо немає вологи, я виймаю їх, пересипаю прованськими травами, розкладаю в пакетики і в морозильну камеру. Це набагато смачніше і вигідніше, ніж пакувати в банки і заливати олією. По-перше, дуже корисно, зберігаються всі вітаміни, не розкисає, не бродить в олії. Зимою можна додати в салати, в супи, в борщі. Дуже смачно, корисно. Раджу зробити всім.